Київська міська державна адміністрація, вже провівши декілька років активної співпраці з фізкультурно-спортивним товариством «Спартак», прийняла рішення підтримати повністю проведення в місті Києві вже другої спартакіади «Здоровий киянин». Навіть назва цієї спартакіади, вона повністю співпадає з назвою стратегічної ініціативи міста Києва «Здоровий киянин». В чому полягає суть цієї ініціативи, ми детально проговоримо сьогодні під час нашої прес-конференції, але головна мета – це через, в основному, підприємства і організації, через профспілкові комітети підприємств і організацій, через наявну матеріально-технічну базу, інтегруючи зусилля свої, бо не кожне підприємство має таку базу, використовуючи бази інших суб'єктів здійснення фізкультурно-спортивної роботи, все-таки спробувати залучити якомога більшу кількість працюючого населення через профспілки, ще раз повторюю, через інші командні групи бажаючих змагатися на, звичайно, не стільки на професійному рівні, як на рівні саме от здорового способу життя, провести такий цілий цикл різноманітних абсолютно змагань. І дуже приємно, що вже після сьогоднішньої прес-конференції, ми тому її сьогодні саме і проводимо, вже не словом, а ділом, буквально після завтра буде вже проведено перший етап, перші змагання з футзалу на вшанування пам'яті чільника «Спартака» Володимира Боженкова на комплексі «Наука». Тому заходів дуже багато, Київська міська адміністрація їх підтримує. Я сподіваюся, найближчим часом ми розробимо і буде прийнято розпорядження Київської міської адміністрації про проведення цієї широкомасштабної спартакіади. І попри те, що ще не стартував бюджетний процес в місті Києві, все одно спартакіада стартуватиме. І ми розпочнемо новий цікавий фізкультурно-оздоровчий рік в місті Києві.